Це одна з самих дивних реакцій у моїй практиці. І я спочатку був шокований, не знав, чому так собака себе веде. А потім я зрозумів, що так само себе собака веде і з іншими собаками. А чому? Як ви бачите в цьому відео, собака навіть не думає, вона просто бачить якийсь предмет і просто починає на нього нападати. Чому так собаки себе ведуть? Тому що у собак таких в основному дуже багато в надлишку іграшок, а саме кидання іграшок. Якщо ви постійно собаці кидаєте іграшки, вона створює такий сценарій життя. Я бігаю кожен день, кожну секунду за тим, що рухається. Я відпрацьовую свої хижацькі інстинкти, я відпрацьовую агресію, емоційну вибуховість і хватання те, що рухається або не рухається навіть. І тепер собака, навчена такому, починає просто гавкати, нападати, хватати все, що рухається і навіть не рухається. Тому з цією собакою є точно проблеми з іншими собаками. А тепер відслідкуйте по своїй собаці. Якщо ваша собака просто обожнює, скаженіє за м'ячики, то у неї точно є такі проблеми, як ганятися за голубами, кошками, те, що рухається, гавкати на те, що рухається, і взагалі не бачити поруч собак, якщо в неї є м'ячик. А це велика проблема. Все це можна змінити за одне заняття або марафон. В шапці профіля є посилання. Чекаю вас там.